Вітаю вас в ефірі «Закон і честь» – програма про діяльність органів прокуратури Чернівецької області, про людей, які присвятили своє життя роботі в цьому правоохоронному органі, а також про зміни в українському законодавстві. Слово «прокурор» походить від латинського, що означає «турбуватися». Вперше прокуратуру було створено у Франції у XVIII столітті для захисту інтересів королівської влади в судах, пізніше для переслідування злочинців і поновлення правопорядку. Прокуратура Буковини також має давню історію.
Відповідно до рішення австро-угорського імператора Франца Йосифа, 18 січня 1853 року була прийнята спільна постанова Міністерства внутрішніх справ, юстиції та фінансів про утворення Чернівецької крайової судової прокуратури, яка розпочала свою діяльність у вересні 1855-го. Очолював структуру прокурор, який був радником при краєвому суді. Працівники та службовці призначались виключно Міністерством юстиції. Прокуратура здійснювала загальне керівництво та нагляд за роботою судів, а пізніше і за роботою Імперської служби безпеки. Відомство було ліквідоване в листопаді 1918-го у зв'язку із розпадом Австро-Угорської імперії. Територія Буковини тоді перейшла під юрисдикцію Королівської Румунії аж до приходу радянської армії і утворення Чернівецької області у складі Української РСР в 1940 році. Тоді ж створили нову прокуратуру, але з початком Великої Вітчизняної війни її робота була припинена до квітня 1944-го. Загалом, за всю історію цього відомства на Буковині його керманичами були 16 професіоналів. Сьогодні одним із пріоритетних напрямків діяльності прокуратури Чернівецької області є боротьба зі злочинністю та корупцією. За 9 місяців 2012 року на території Буковини зафіксоване суттєве зменшення загального рівня злочинності на 12%. Уповільнився темп росту злочинів, скоєних неповнолітніми. В ході реалізації нового антикорупційного законодавства суб'єктами протидії корупції упродовж трьох кварталів складено понад 50 протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. У провадженні правоохоронних органів були 44 кримінальні справи з ознаками корупції, з них 18 щодо хабарництва. Також у поточному році органи прокуратури приділяють особливу увагу щодо захисту конституційних прав громадян та інтересів держави. Проведено низку наглядових перевірок щодо дотримання законодавства про оплату праці, соціальний захист інвалідів, охорони здоров'я, бюджетної сфери тощо.
В поточному році нам вдалося не допустити зростання боргу із заробітної плати, який станом на 1.10 становить 179,6 тисяч гривень. Завдяки втручанню органів прокуратури виплачено понад 2 мільйони заборгованої заробітної плати.
Також приблизно така сума відшкодована до пенсійного фонду.
Також органи прокуратури провели перевірки щодо додержання законів у сфері охорони дитинства, під час яких особлива увага надавалася захисту прав дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Завдяки принциповій позиції прокурорів захищено права більш ніж тисячі дітей, на їхню користь відшкодовано понад 300 тисяч гривень. Окрім того, систематично вживаються заходи щодо забезпечення законності у сфері охорони довкілля.
Відшкодовано також більше 1 мільйона гривень. Порушено багато кримінальних справ, а точніше це 21. Притягнуто посадових осіб більше 300 до відповідальності. Разом з тим, хочу сказати, що на цій ділянці ще є велике поле діяльності, особливо по видобутку гравійно-піщаної суміші в річках наших. І, як я і раніше не раз говорив, і ще хочу сказати, якби були внесені зміни до чинного законодавства України, особливо про адміністративні правопорушення, де було б сказана одна фраза «конфіскація всіх засобів, які видобутку і вивезення цієї гравійно-піщаної суміші», ефективність була б набагато кращою.
19 листопада 2012 року набирає чинності новий Кримінально-процесуальний кодекс України. Питання про необхідність його оновлення та вдосконалення стояло ще з 1992 року, коли після здобуття Україною незалежності були створені нові судові та правоохоронні органи. В результаті їхньої діяльності до кодексу, який був прийнятий ще в 1960 році, вносилися численні зміни, але вони мали поверховий і несистемний характер. Над принципово новим нормативно-правовим документом працювали авторитетні фахівці, які врахували найкращий вітчизняний та світовий досвід.
Основні ідеї нового кримінально-процесуального кодексу України такі. По-перше, реальний захист прав учасників кримінального процесу як підозрюваного, так і потерпілого, забезпечення відшкодування завданих йому злочином збитків. По-друге, посилено роль прокурора, який здійснюватиме нагляд у формі процесуального керівництва, і він же буде підтримувати державне обвинувачення у суді. Також оптимізовано систему запобіжних заходів. Відтепер тримання під вартою буде винятком, як альтернатива – особисте зобов'язання, порука, застава, домашній арешт. Розширено судовий контроль на стадії досудового розслідування. З цією метою вводиться посада слідчого судді, який буде стежити за дотриманням прав, свобод та інтересів осіб у кримінальному провадженні. Удосконалено судове провадження. Суд буде безпосередньо досліджувати всі докази. Як наслідок, зникне сенс отримання показань слідчим із застосуванням насильства або погроз. Враховуючи світову практику, запроваджено суд присяжних щодо злочинів, за які передбачено довічне позбавлення волі. Також запроваджена спеціалізація зі здійснення кримінального провадження щодо неповнолітніх. Цим займатимуться спеціальні слідчі та судді.
Для прискорення кримінального процесу вводиться поняття «розумні строки», спрощене судове провадження щодо кримінальних проступків, а також угоди про примирення між потерпілим та підозрюваним або між прокурором та підозрюваним про визнання винуватості. І ще одна новація – розширено кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення, по яких функції обвинувача будуть виконувати потерпілі, які в будь-який час до винесення вироку зможуть відмовитись від обвинувачення, зокрема у разі примирення із винною особою.
Я вважаю, як людина, яка попрацювала в органах прокуратури понад 30 років, що це не обмеження і не звуження діяльності прокурорів, а це просто систематизація в одне більш багато вагоміше діяння. І думаю, що діяльність прокурорів буде більш ефективною, ніж раніше.
За всю історію органів прокуратури Чернівецької області у цьому відомстві працювало, працює й нині багато високопрофесійних та творчих людей. Ми розповідатимемо про них не лише як фахівців своєї справи, а й про їхнє життя поза роботою. І перша історія про колишнього прокурора Буковини Віталія Поцілуйка.
Віталій Поцілуйко народився на Вінниччині в багатодітній родині. Як і більшість хлопчаків, любив спорт, ганяв з ровесниками у футбола. Потім захопився настільним тенісом і досяг дуже гарних результатів, став кандидатом у майстри спорту. Завжди любив читати і навіть подумував у майбутньому стати журналістом, та доля розпорядилася інакше. Під час служби в армії юнак несподівано вирішив стати юристом. Вступив до Харківського юридичного інституту і закінчив його з відзнакою. Працював юрисконсультом, слідчим, але своїм покликанням вважає саме прокурорську діяльність. Віталій Михайлович пройшов усі її щаблі, аж до прокурора Чернівецької області, і завжди керувався у своїй роботі одним правилом – захищати інтереси людей.
Тому що ми нерідко прокурора ми бачимо тільки, що він караючий меч там і так далі. Я бачив цю професію і бачу її трошечки по-іншому, що це людина, людина-захисник людей, перш за все. І сьогодні мені не соромно за свою діяльність, за те, що я робив, в яких районах працював.
З повагою відгукуються про Віталія Поцілуйка і його колишні колеги.
Він був прекрасним керівником. Він ніколи не гнався за показниками особливо. Він завжди говорив, що треба виходити із законності в регіоні і при цьому об'єктивно відноситися до всього того, що нами виявлено, і вживати усіх заходів для усунення порушень закону.
Про Віталія Михайловича можу сказати тільки добре. Він завжди допомагав як у роботі, так і в особистому житті. До нього можна було звернутися з любого питання, отримати пораду. Був справжнім наставником.
Сьогодні Віталій Михайлович на пенсії, але колишніх прокурорів не буває, вважає він, тож вирішив поділитися набутим досвідом із молоддю. Нині він викладає в юридичному коледжі при Харківській юридичній академії. Каже, на новому поприщі почувається дуже добре. А ще є гарне хобі – письменництво, причому художня література. З-під пера Поцілуйка вийшло 4 книги і вже готується побачити світ п'ята. Писав спочатку для себе, потім дав почитати друзям, які переконали – треба друкувати.
Я в цьому знаходжу якусь розрядку від того буденного життя, яке сьогодні є. Я в цьому бачу своє якесь покликання, і це слово я пропускаю через свою душу, через серце, і, можливо, тому легко читати його. Але я хочу вдосконалюватися, хочу писати якісь більші форми.
Всі твори – історії з реального життя. У більшості оповідань присутній збірний образ прокурора. Віталій Михайлович описує його як професіонала – чесного, порядного, вдумливого, врівноваженого, а головне – людяного. Зрештою, таким, яким є і сам.
На сьогодні це все. В ефірі телеканалу «Буковина» була програма «Закон і честь». До побачення.